Всім привіт! Сьогодні хочу показати, чим я мульчую ґрунт в своєму саду. Останнім часом у нас дуже спекотно влітку і без мульчування ґрунту неможливо вижити багатьом рослинам. Для того, щоб зберегти вологу, а у нас якраз саме зараз її достатньо в ґрунті, то треба її, щоб земля не пересихала, треба її чимось прикрити. Що я для цього використовую? Ну, звісно, дуже гарно виглядає на ґрунті соснова кора. Але і коли в мене було в старому саду маленькі ділянки з хвойними рослинами, маленькі композиції, я купувала соснову кору. Для цього я спочатку застеляла ґрунт агроволокном, а потім засипала ось такою фракцією. Зараз покажу, ну, десь отака. Це вже стара кора, їй багато років. Засипала по агроволокну. Звісно, коли я вже маю більший сад і деякий досвід, то використовувати агротканину чи агроволокно я вже перестала, не подобається мені такий вигляд моїх ділянок. А чому саме не подобається? Я не знаю, як вони впливають там на кореневу. Дехто каже, не дуже гарно розвивається під агроволокном коренева, гірше, краще. Не знаю цього, стверджувати не буду, але що мені не подобається? Мені не подобається, тому що кора, вона легка, а вітри у нас досить потужні. Саме за них навесні в нас пересихає вже ґрунт, і десь у березні ми можемо вже навіть поливати деякі рослини. І при такому вітрі кора, вона вітром роздувається і розноситься по доріжкам, по газону, видувається вона тими вітрами і вивільнюється тканина, і її дуже видно. Тому я от зараз покажу вам ґрунт. Дивіться, кора розлетілася в сторони і видно частково ґрунт. Але загальна картинка, вона не погіршилась. Звісно, я, як трошки підсохне, щоб сюди залізти, то я розрівняю кору, можливо, десь потрібно буде підсипати, але на даний час я її не купую. Ну, по-перше, у нас не вистачає зараз бюджету на такі розтрати, бо щоб засипати один квадратний метр сосновою корою, це потрібен один мішок, як мінімум. Бажано трохи використати дрібної кори, яку використовують як мульчу, інколи її пишуть мульча. І вже тоді брати зверху, засипати фракцією побільше. Ну і якщо навіть врахувати ось таку ділянку, сюди потрібно буде, мішків 15 кори. Звісно, такий вид мульчі дуже гарно виглядає, але не кожен може собі дозволити. Тому, придбавши ділянку, ми для себе віднайшли вже інший спосіб мульчування ґрунту. Придбали ми 3 роки тому подрібнювач для гілок. Неважливо, якої фірми ви будете обирати собі подрібнювач. Якщо ви задастесь ціллю все ж таки його мати в своєму саду, я не знаю, як я раніше без нього обходилась. Він за 3 роки повністю оправдав цю покупку. Знайшли ми його найбюджетнішим, який на той момент взагалі могли знайти. Він коштував десь 2300, можливо, 2300 з чимось. Я зараз не пам'ятаю, бо це дійсно було 3 роки тому. Але свою ділянку ми придбали 4 роки тому, і перший рік ми все це подрібнювали вручну. Звісно, це не було як мульча, не виглядали гілки, ми подрібнювали на дрова, на розпал для пічі можна було зберегти. А тепер ми маємо ось таку мульчу. Ви бачили, що це мульча від не дуже крупних гілок, але він бере гілки діаметром до 4 см. А дуже тонкі гілочки він пропускає, ось такої вони фракції випадають. Їх можна зібрати руками. І я самі тонкі гілочки, їх також можна використовувати або для печі на розпал, або мульчувати в дальніх куточках саду, поки вони там самі не перепріють. Звісно, такі тоненькі, вони швидше перепрівають, аніж товсті гілля. І ми забули взяти мішок, який тут йшов в комплекті. Це ми привезли в старий сад, бо тут у мене багато плодових дерев і є що помульчувати зараз. Бо в новому саду у мене не так багато дорослих плодових дерев і обрізати майже нічого. І до того ж ми пройшлись по сусідам, які повикидали свої гілля на двір, для того, щоб в селищі у нас їздить такий великий подрібнювач, вони його замовляють, і ми вибрали собі декілька гілок для того, щоб забрати для більшої кількості мульчування нашого. Ось, моє задоволення просто не має меж. Я така рада, ходила 2 дні, чоловік втомився, звісно, працювати. Я не працюю з подрібнювачем, хоча він навіть для жінок досить таки зручний, можна працювати навіть жінкам. Легкий. І єдине, що тупляться ножі, то треба мати все ж таки чоловіка під рукою, який зможе ножі ці заточити. Хоча в подрібнювачах вони йдуть двосторонні, можна перевернути і повторно встановити їх.
І користуватися до повного затуплення ножів з обох сторін. Ось таку кількість мульчі нам вдалося зробити. Так, чоловік вже переносив те місце, де я буду її розсипати. Важка, сира, звісно, для цього використовую чоловічу силу. І забула згадати, що наш подрібнювач потужністю 2,5 кВт. Можливо, є потужніші, але вони й дорожчі. Тож у нас такий, як є, то я й задоволена й таким. Сьогодні будемо засипати мульчею оцю ділянку. Восени я створювала її заново, пересаджувала звідсіля гортензії і робила тут композицію сосен. Добавляла деякі рослини. Я в описі під відео додам посилання на моє відео. І саме тут ми будемо розсипати мульчу, бо висадила я тут, не показувала вам, висадила тут таку невеличку огорожу з тисів. В минулому році я купувала, позаминулому восени я купувала тиси, але така посушлива в нас була весна. Вони були у мене без мульчування в зовсім іншому місці висаджені. І вони в мене всі висохли до того моменту, поки я прокинулась і почала їх мульчувати. То на сьогодні я їх почну мульчувати, тоді ще, коли земля не пересохла, будемо працювати на випередження. Тож, бачите, деякі рослини в мене вже тут замульчовані. Це стара минулорічна мульча, така ж точно. Вона згодом темніє і вже не така яскрава, якраз вона схожа за кольором до ґрунту, не так кидається в очі. Ну, звісно, така яскрава, бачите, то це вже занадто, але десь за півроку вона буде зовсім такого приємного кольору, який нам буде звичний для природнього саду. Ось іще випадок мульчування. Ця ділянка була у мене замульчована раніше, але дивіться, мульча достатньо дрібненька і її повинно буде поповнювати цей слой мульчі. Ну, не кожного року, звісно. У мене вона 2 роки простояла, але я і рослини пересаджую, то вона буває перекопується з ними, уходить вглиб. Ну, і вітром роздувається, а дещо перепріває і також насичує поживними речовинами наш ґрунт. Тож, сьогодні до праці, але забула згадати, що подрібнювачі бувають не тільки ножові, вони бувають і фрезерні. Там зовсім іншого вигляду мульча, вона наче так, як порізаними такими пеньочками виходить. Мені таке не подобається. Мені більше подобається мульча і саме з мого подрібнювача. Вона, якщо використовувати досить такі за діаметром До 4 см гілки вона як слайсами такими порізана. Бачите, я не скажу, що вона тоненька, ні, на тирсу вона не схожа. Вона достатньо така, ну, міліметрів, я не знаю, 3, ну, 2-3, може 2,5 виходить. Але мені саме така подобається. Ось. І якщо порівнювати з фрезерного, ну, це на смак, знаєте, але мені то схоже, як фаланги пальців подрібили. Ну, <laughs> у кожного свій смак. Але, до речі, якщо подрібнювати мілкі гілля, то якраз фрезерний підійде. І він подрібнює сухе мілке гілля. А от, наприклад, ножові, вони більше цей подрібнювач працює по свіжозрізаним гіллям. Ну, наприклад, мене це влаштовує, бо ми ж обрізали садок і одразу все це поприбирали, все це переробили. І в нас вже потім чиста ділянка, і ми можемо вже щось садити, щось оприскувати, обробляти, підходити. І не валяється те гілля до того моменту, коли воно підсохне. Оце мені подобається саме ножові. Хоча в мене подруга не чекає, коли підсохне, а подрібнює, їй це вдається. Але в неї потужність подрібнювача досить таки гарна і фірма досить дорога. То зважайте на це. Чим хочете кращі показники, тим, звісно, потрібно буде розкошелитись. Я поки задоволена і бюджетним. Можливо, колись буде змога, то придбаємо ще й фрезерний. Якщо мати обидва, то це взагалі було б супер. Поки обійдемося одним. Тож сьогодні розсипаємо, працюємо. Хоч вогко, сьогодні холодно, у нас плюс 5. Вчора було таке сонечко гарне, і всі останні дні також таке сонце, плюс 20 було. Сьогодні не дуже хочеться коперсатися, але цю мульчу треба розсипати, бо вона у мене в поліетиленових таких пакетах, вона просто зіпріє. Вже почала навіть, бачите, грітися. Не хочу, щоб вони там якимись грибками в мене покрилися.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Ну, ось так на даний момент виглядає тепер ділянка. Так, мульча зараз дуже яскрава. І все це, ну, як на мій смак, це не дуже привабливо. Але ж кажу, вона згодом потемнішає і стане сірого кольору. До речі, ще хотіла згадати, якщо ви все ж таки або вже маєте подрібнювач, або тільки його плануєте, дивіться, гілля сире шовковиці, воно накручується на ножі і, ну, ось такими якимись мотузками виглядає, дуже забиває подрібнювач. Тому ми гілки шовковиці залишили підсихати. Будемо подрібнювати, коли вже підсохнуть.
Ось плодові, ось так гарно виглядають. І навіть колір такий, а запах, якби ви знали, пахне вишенькою. Тут і черешня, і слива, і вишня. Так, тепер мої тиси захищені. І тепер цей рядок, він навіть, його тепер видно. На світлій такій мульчі видно, що тут висаджені тиси. Вони будуть створювати мені більш вищу живу огорожу. Доходять тиси до оцієї зони, ось останні, це паличкою намічені тут тюльпани у мене. Чому до цієї зони? Це тому, щоб коли закінчується ось так от тис, вибачте, що пальцем, то, бачите, буде видно мою плакучу ялинку. Це Фробург. А потім в мене жива огорожа буде з ялинок звичайних шароподібної форми. Я підпишу назву сорту. І отут вони маленькі, зараз висаджені в ряд. Звідсіля я поприбираю дерен. Я думаю, що листяні сюди мені не дуже підійшли б. Спочатку я думала, це будуть дерени. Але чому саме ялинки? Бо вони і так формують саме по собі низькі, і застригати їх мені не доведеться. Ну, звісно ж, нам хочеться якнайменше доглядати за своїми рослинами. То цей сорт, він достатньо швиденько росте, схожий на нідіформіс, прирости у нього десь, можливо, таке, можливо, там на сантиметр більше, то досить швидко вони почнуть набирати оберти і мені коротеньку огорожу створять. Зону воно відділить, але не перекриє вигляд на задній план. Це мені потрібно. І не перекриє мені сонечко на мою плодову черешню, бо тиси, в принципі, вони виростають, якщо їх не сильно стригти, вони виростають високими. Мені хочеться тут огорожу десь метра, ну, півтора, можливо, метр 20. Ну, це треба чекати років 5-6, напевно, щоб доросли вони до тієї висоти. Тут, до речі, в мене висаджені два сорти. Перший раз я купила тиси, а другий раз я 5 штук десь, а другий раз забула, переплутала, які замовляла, і купила зовсім іншого сорту. Тут Хіксі і Хіллі. Ну, в принципі, я не думаю, що вони в живій огорожі будуть дуже відрізнятися. Так, проте сосни на такому тлі вже яскравіше виглядають. Це, бачите, у мене така жовтенька Wintergold, яскравенька кулька. Вона навіть буде яскравіше виглядати і влітку за оцю. Це у мене Варелла.
І оця блакитненька, забула назву сорту, підпишу, бо за зиму вже пам'ять не дуже працює. Залишились тут в мене невеличкі дві гортензії, вірніше не залишилися, попідсаджувала. Тепер звідсиля я поприбираю посохші трави. До речі, це куничник, і він вже почав відростати. Вже швиденько-швиденько потрібно його зрізати вершки, бо можна пообрізати такі листочки. Бачите, вже зелененьке там видніється. Замульчувала оцю зону і живу огорожу з ялинок замульчувала, але отут ви бачите, що в мене залишився простір, і я його не замульчувала. Тут у мене також жива огорожа, а це з листяних, це кизильник у мене блискучий тут висаджений. Позаду нього багаторічні рослини. І я думаю, що заповнювати мульчою я ще не буду, бо буду підсаджувати там ще багатенько рослинок. І мені хочеться щось таке висадити ґрунтопокривне, бо, в принципі, тут мені така мульча, і для мене вона дуже дорогоцінна. Використовувати її в таких зонах серед квітників, ну, немає сенсу. Квіти, вони розростаються, покривають ґрунт, їх час від часу треба буде ділити, пересаджувати, і при цьому мульча буде занурюватися в ґрунт, перемішуватися з ґрунтом. Тому я тут не буду використовувати ось такий вид мульчі. Просто заповню додатково всілякими рослинками. Хай тут ростуть, квітують і таким килимком мені закриють землю. Ну, можливо, отут, там, де кизильник, як буде ще додатково у мене дрібненька така мульча, то я досиплю. А так взагалі під самою черешенкою не буду. Але на цьому мульчування моє не зупинилося. У мене ще є один вид мульчування. Навіть два, але покажу зараз один з них, а про інший просто скажу. Підійшла до ділянки на схилі. Я показувала, як переробляла цю діляночку, як поєднувала дві зони в одну. Зараз не згадаю, але десь восени під такою назвою і випустила я це відео. Тут що я зробила? Тут були залишки кори соснової, я їх поприбирала, тут все одно її не вистачало, використала її на передньому подвір'ї, бо там розширялася ділянка. А тут я використала подрібнені шишки. Це просто бомбезно виглядає, дуже класно, але без подрібнювача зробити таку мульчу просто неможливо. Саме подрібнювач, ну, в моєму випадку це ножовий, він зможе так зробити. Йому це не подобається, я так скажу. Чоловік каже, це, в принципі, шкодить йому. Але мені ж подобається. Ну, що мені той подрібнювач і його не недовольство, як я задоволена. Що тут скажеш? Ну і, звісно, на ножах дуже налипає смола від цих шишок, хоча, ну, звісно, ці шишки в сухому вигляді ми використовуємо і розкритому вигляді. Бо я не знаю, закриту шишку, ну, вона закривається в холодну пору року, вона буде подрібнювати чи не буде, а в розкритому влітку ми подрібнювали. Тож, отакий ще спосіб мульчування. До речі, це мені, ну, вигляд у нього якнайкраще. Мені дуже-дуже подобається. А у мене була лише частинка, бо шишок було дуже мало. І ще скажу, що, звісно, було у мене дуже багато відер і коробок шишок, то на виході їх виходить дуже мало. Ну, по об'єму, звісно, шишки ж то займають в відрі велику площу, а як подрібнились, то це зовсім мало. Але у мене є 3 сосни, і я використовую шишки саме з-під своїх сосен. Я не збираю їх в лісі, бо це дуже багато часу займає. Ще який спосіб мульчі я використовую, але не зможу вам його показати. От дивіться, зараз прийде час, і ми будемо, вірніше, вже він прийшов. Ми зараз почнемо обрізати трави, але чому б не використати цей вид мульчі? Я підгледіла у своєї подружки з Фейсбуку, що вона так використовує, і вирішила в минулому році спробувати. І, звісно, в цьому році я також це буду робити. Я спочатку, коли в мене було не так багато високих трав, то я ножицями подрібнювала, але в минулому році спробували також через подрібнювач. В принципі, дуже багато такої мілкої фракції розлітається. Можливо, б треба навіть в респіраторі працювати, але можливо це зробити. Ми це робили і, в принципі, я задоволена. Куди я використовую цю мульчу? Я її використовую під хостами. Їм дуже подобається, і мені подобається, що їм вогко, і не так і слимаки до них добираються, до тих хост, бо все ж таки листячка подріблені декоративних трав, вони трошки коляться. Не скажу, що всім слимакам це заважає, іноді вони пробираються по достатньо такій колючій поверхні, але все ж таки це захищає від спеки і захищає також листя хост від бруду, бо при дощах і при поливі дуже багато бруду на листя забризкується, ну, з землі. Земля відстрелює, і таким чином брудні стають листочки хост, а нам же хочеться, щоб вони якомога були довше декоративними. Ну що, на цьому питання про мульчування я закрию, хотіла я сказати, але перед очима ще один спосіб мульчування.
про який я не згадала. І от, ну, я бачу, що, ну, скоріш за все, ви самі вже помітили, що ж я прогавила. А прогавила я ще в такий спосіб – це каміння. Не скажу, що я дуже полюбляю такий вид мульчування, але це, звісно, також вихід з положення. Я б сказала, що підходить для переднього подвір'я, для маленьких декоративних садочків. У моєму випадку це звичайний щебінь для будівництва. І саме для того, щоб щебінь він не входив в ґрунт, то тут я використала тканину. Ось видно її края. Але, в принципі, в такому випадку тканину я можу використати. Чому? Тому що каміння не розлітається і тканину не видно. Так, края трошки звільнилися. Це треба буде вирівняти щебінь. Але, в принципі, тут повністю закритий ґрунт, лежить каміння стабільно, нікуди не дівається і нічим не шкодиться. І, звісно, не переприває, як попередні види мульчі, які треба додати і додати час від часу. Ну, я думаю, кожні 3-4 роки підсипати потрібно. Ну ось, на цьому я закінчу. І зустрінемось з вами в нових відео. Я думаю, що їх буде ще дуже-дуже багато, бо тільки сезон починається. Тож, до нових зустрічей, до побачення!